Переможцем всеукраїнського хокейного дитячого турніру стала команда «Донбас дві тисячі чотири». Це рік народження юних спортсменів. Їм довелося залишити своє місто, де вже не могли тренуватися через бої. Але хлопці все одно змогли стати кращими у фіналі.
Вже на першій хвилині фінального матчу у ворота столичного «Сокола» «Донбас дві тисячі чотири» забиває шайбу, а потім і другу. На льодовій арені «Білого Барсу» у Білій Церкві розігралась запекла боротьба. На лавах болівальників не знаходили місця і батьки та друзі юних гравців. Подужати киян не так і просто. Гравці «Сокола» борються мужньо, але таки програють з рахунком нуль два. Команда «Донбас дві тисячі чотири» отримує не лише кубок переможця, а й нагороду за найкращого бомбардира та нападаючого. Юні чемпіони секрет перемоги не приховують. Головне, кажуть, велика командна мрія, заради якої викладалися на всі сто.
Тренировки перед турнирами были больше на тактику, чем на скоростно, ну, на скоростно-силовую силу. Мы последние несколько дней мы, у нас были облегченные тренировки, чтобы оставить силы на турнир.
Кілька місяців тому у юних хокеїстів через бої у Донецьку взагалі не було місця для тренувань, пригадує батько одного з гравців Донбасу Олександр Козловський. Та дітям надали не гірші умови у Дружківці.
Хотелось бы поблагодарить э, организаторов турнира, э, хоккейный клуб «Донбасс» и благотворительный фонд э, нашего президента Бориса Викторовича Колесника за организацию такого прекрасного турнира. К сожалению, такие турниры проводятся в нашей стране очень редко по объективным причинам.
Нападаючий збірної України з хокею Віктор Захаров у свій час грав за хокейний клуб «Донбас». З власного досвіду знає, що у хокей йдуть найсильніші духом хлопці.
Хоккеист должен быть быстрый, сильный. И самое главное, никогда не сдаваться. Даже если не получается первый раз, второй раз, на третий раз все равно получится.
За словами генерального директора хокейного клубу «Донбас» Олексія Браги, хокей в Україні не в найкращому стані, тому дуже важливо приділяти увагу саме молодим спортсменам, зокрема, задля мотивації проводити турніри на вищому рівні.
Радость на лицах детей, радость на лицах родителей, эмоции, которые были и накал страстей в последнем матче, говорят о том, что турнир удался. Турнир удался, он прошел на высоком уровне, и мы надеемся, мы приложим все усилия для того, чтобы он стал ежегодным во благо украинского хоккея.
Наступного року тренери українських команд планують вийти з підопічними на міжнародний рівень і поборотися з гравцями інших країн. Ірина Камінська, Роман Ребрій, События, канал «Україна».